Бо щодо експертиз.
Збираємо цифрові докази, так можна сказати.
Ми будемо точно відновлювати Каховську дамбу, це має бути все ж таки дискусійним питанням.
Коли ми говоримо про сталий розвиток, ми говоримо про розвиток, тому що це потрібно робити насправді.
Радянських позиціях, що релігія світ.
Чому не проводяться ці дослідження?
Відвалів, ще одного відвалу.
Дуже цікавий та корисний захід, який поєднав багато фахівців, які виклали свої думки, свої певні дослідження. Це дозволить досить фахово рухатись далі в проблематиці захисту довкілля. Тому з радістю долучусь ще раз до цього заходу.
Тоді
на даний час дуже важлива і багато про неї йде розмов.
Предметами, які є в наявності.
Дослідження, яку я можу засвітити.
Хтось так хоче О В Д трактувати, хтось інше.
Товаришую з багатьма археологами, в тому числі.
Школа зеленої демократії, організована громадською організацією «Досить труїти Кривий Ріг», є важливою і актуальною подією в екологічному житті нашого міста і не тільки нашого міста, тому що спектр учасників, які представлені в якості спікерів, охоплює всю Україну, майже всю Україну. І це ті люди, які переживають за майбутнє нашої держави, переживають за імплементацію екологічних норм в норми Європейського Союзу. Доповіді дуже цікаві, вони викликали багато дискусій, тому що цей процес є діалектичним, достатньо важливим в сенсі отримання саме тої інформації, яка буде лягати потім в основу тих законодавчих документів, які приймаються в державному, в державних органах влади. Тому це дуже гарно. Ми представили також і, представлені також і студентами-екологами Криворізького державного педагогічного університету, які зацікавлено вислухали доповідь Максима Сороки стосовно моніторингу навколишнього середовища. Я думаю, що саме отака публічність і поширення інформації про цей захід, про стан довкілля є тим підґрунтям, який дозволить змінити ситуацію, екологічну ситуацію в нашому місті і в Україні на краще.
Час не легалізує наше бажання мати цю інформацію.
Презентували ваш додаток «Дихай Дніпропетровщина».
Я хочу подякувати організаторам цієї чудової школи зеленої демократії за запрошення, тому що а, за неочікувано цікавий високий рівень дуже різноманітних а, виступів, тренінгів, які можуть е, реально змінити уявлення у людей, які ну, не є так сильно залучені поки що в екологічний моніторинг, про проблеми, про те, що е, треба зробити, про виклики, ну і про можливості. Для нас за ці два дні ми отримали дуже багато нових ідей, нових контактів і сподіваюся, що це призведе до якихось і нових проєктів, а також до того, що ми зможемо принести якийсь новий тип експертизи і ідей до розслідування воєнних злочинів в Харківській області і теоретично не тільки в Харківській області.
Не може. То вона порахувала, що і намагалися звільнитися від сплати судового збору.
Якщо буде час, ми окремо поговоримо.
Чому? Тому що це не просто додаток.
По-перше, хочу подякувати колегам з «Досить труїти Кривий Ріг» та «Досить труїти Україну» за запрошення на цей захід. Завжди мені подобаються заходи, коли велика частина присвячена саме дискусії, саме гострим питанням. Коли ми не просто ділимося якимись нашими напрацюваннями, а обговорюємо гострі питання, обговорюємо проблематику, яка існує, і шукаємо рішення для них. Саме таким заходом стала цей захід, присвячений зеленій, зеленій демократії, обговоренню важливих питань, пов'язаних з моніторингом довкілля, пов'язаних з розвитком законодавства, таких як О В Д і загалом екологічне законодавство. На цьому заході було багато спілкування цікавого з колегами, було напрацювання нових планів, нових ідей і головне, це зараз під час війни досить важливо нам зустрічатися не тільки онлайн, а й офлайн фізично. Це дійсно надихає, це дійсно дає поштовх для подальшої роботи. І е, саме таким був цей захід. І ще раз хочу подякувати, і спільно працюємо як заради перемоги, де ми можемо, так і для екологічного нашого добробуту.
Сертифікат про проходження навчання школи зеленої демократії визивається.